Слава Україні! Героям слава! Друзі, шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і хочу трошки про обрізку розказати докладно про попереднє відео. Там було запитання, чому так багато рукавів. Так ось, дивіться, лоза не завжди гарно визріває. Це Рівненська область, це не є теплі краї. І дивіться, тут була закладена лоза в минулому році. І тільки дві бруньки, дві, розпустились. Ці не розпустились. Була лоза ось така, нібито гарно визрівша, все, все, і вона не пішла. Це теж була з рукава лоза. Дивіться, де тут що є? Нічого нема. Один такий пагін, один, два пагони такі, два пагони такі на ній. Ось чому потрібно декілька рукавів. Для надійності, що щось десь розпуститься. Ось дивіться. Бачите? Тут таки пішов гарно пагін. Тут не визрів, тут маленький був, там маленький. Була теж гарна лоза. Тому потрібно залишати з запасом. Дивіться, бачите? Це є в південній області, є тепло. Там воно все визріває, можна обрізку робити один рукав, ніякої підстраховки, все буде гаразд. Але Рівненська область — це є холодний край. Зимою не дуже холодно, але літом не дуже тепло. Так що потрібно трошки давати запасу. Отаке воно, друзі. Зараз я не буду довго вас затримувати. Ось, дивіться, якби я літом не прозівав би, а оці рукави, оці, ну тут хватило б два, а оцей, оцей ось, він ліг сюди, сюди пустив би. Було б дуже гарно, але так було не зроблено. А сюди він не потрібен. Тут є вже декілька рукавів. Тому я його зараз при вас залишу тако на одну брунючку, і звідси воно піде туди, виб'є в наступному році. О, така гарна лоза була, і мушу її видалити. Тут теж їх є забагато. Оцього один є. Так що ці, цих забагато, цих два теж не буду залишати повністю. Їх можна було б залишити два цих. А тут все повидаляти. Але тут не до кінця визріла лоза. Нема надійності, що воно все розпуститься і на другому, в наступному році буде все гарно. Ось дивіться. Ось. Зелений, бачите, пагін. Все, з них нічого не буде. З них я завжди починаю обрізку. Я їх обрізаю, аби вони мені не плутали, аби я не думав, аби я не думав, що саме обрізати. Ось теж те саме, не визрівши. Ось десь одна брунька визрівша і все. Тому їх потрібно видаляти.
О. Так що, друзі, не все просто з обрізкою. Хочу ще, хто попереднє відео не дивився, що я тут буду робити зараз з цим кущем. Я дещо повидаляю, навіть деякі рукави повидаляю, а залишу те, що потрібно. Те, що потрібно. Я заповню тут простір, щоб на наступному році були пагони. Щоб були пагони, так як ось здалеку ми відійдемо, ось так як тут, бачите, тут все в пагонах, ось. Мають бути пагони. І потрібно так буде обрізати, аби вони були. Я не можу знімати довго відео, бо вам то буде нудно. Це буде дуже довге відео. Тому я вже покажу результат обрізки. Ось такий, друзі, вийшов результат. Дивіться. Тут пригинаються дві, тут одна, тут одна пригинається всередину, і тут з краю ще одна. Ось так. Я відійду, вам видно. Бачите? Ось і ось. Потім з цього, з цього боку, дивіться. Одна лоза вийшла, бо та не була повернута в свій бік, під нахилом не була вирощена. Ось на цьому одна, і тут шматочок іще одної. Тут так само є, і, і там так само є. Ось так він буде в цьому році зимувати до наступного року. Ну, не зимувати, я ще буду вкривати, але така обрізка. Так він буде вегетувати, з того всього почнеться в наступному році. Я думаю, всім зрозуміло, чому потрібно більше лози. Лози потрібно для надійного розпускання бруньок, тому що нема нічого на сто відсотків у виноградарстві. На цьому я відео буду завершувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.